Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Блогерка Марія Полякова виходить заміж. Ось така неочікувана новина почала ширитись в мережі. І новина настільки неочікувана, що навіть її мама Оля Полякова дізналась про заручини доньки з рілсів в інстаграмі. Обранцем старшої доньки відомої співачки став іноземець Еден Пасареллі, з яким Маша познайомилась під час навчання в С Ш А. Раніше дівчина активно приховувала своє особисте життя, а тому точно сказати, скільки вони зустрічаються, неможливо. Пропозицію хлопець зробив під час відпочинку на яхті, і Марія погодилась. Відразу після цього поділилась гарним відео із заручин та показала красиву каблучку на безіменному пальці. Все було настільки неочікувано, що навіть Ольга Полякова дізналась про заручини доньки з інтернету і відреагувала на це з гумором, зазначивши, що і про те, як стане бабусею, теж дізнається з новин в інстаграмі. В знак підтримки співачка зробила репост відео на свою сторінку. Не дивлячись на серйозність новини, деякі з шанувальників запідозрили блогерку в новому жарті, як це неодноразово вже відбувалось раніше. Наприклад, свого часу дівчина зустрічалась з хлопцем на ім'я Микита, який начебто теж робив пропозицію, і дівчина відмовилась. Окрім того, відомо, що в Берклі дівчина перебуває з осені минулого року і виходить, що за такий короткий час вже знайшла собі чоловіка. Для багатьох шанувальників звучить сумнівно. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.